Слава Ісусу Христу! Сьогодні 14 жовтня, ми продовжуємо рубрику «Вірш дня», і я вітаю всіх, хто приділяє своїх 5 чи 6 хвилин для коротенького розважання над Божим Словом. Віршем сьогоднішнього дня є стишок 8 глави 5 з Євангелія від Матея, і каже сьогодні Христос: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». В сьогоднішній день, коли ми святкуємо Марійське свято, це звернення Ісуса Христа насправді таке дуже актуальне, дуже знакове, бо святкуємо сьогодні <clears throat> свято тої, хто насправді була чиста серцем. Блаженні чисті серцем. Людина, яка має чисте серце, є людиною радісною, блаженною, тою, яка є сповнена дарами. Як осягнути чистоту серця? Яким чином ми осягаємо чистоту серця? В одному з псалмів говориться про те, що чистота серця полягає в дотримуванні Божих постанов, дотримуванні Божих заповідей. А відповідно, дотримування Божих заповідей полягає в конкретній і тяжкій праці над собою. Людина, яка хоче досягти чистоти серця, повинна пропалити його вогнем. Христос в одному з місць Євангелія сказав, що я прийшов кинути на землю вогонь. Що це за вогонь, який Христос кидає на землю? Це вогонь правди, який перепалює наше серце. В книзі про Ісусову молитву, якщо я не помиляюся, є такий вислів, де говориться про те, що людина для того, щоб досягти чистоту серця, повинна пропалити своє серце, і весь цей процес, він відбувається подібно до того, як запалюється вогнище. Коли ми розпалюємо вогнище, то ці дрова, які починають горіти, вони починають шипіти, тріщати, видавати багато шуму. Однак потім, коли все перегорить, залишається лише перепалене дерево, яке охоплене вогнем, яке видає без звуків, без тріскоту приємний і теплий вогонь, приємне і тепле світло. Щось подібне відбувається в нашому серці, коли ми починаємо пропалювати його Божою благодаттю і Божим Словом, Божою правдою від того всього недоброго, що в нас там закоренилось. Бо знову ж таки Євангеліє каже, що саме з серця виходить дуже багато злочинів і гріхів людини. Людина, яка починає працювати над собою, починає копатися у своєму серці і знаходити там те, що не відповідає Божій правді, не відповідає Божим постановам, не відповідає Божому Слову, і боротися з цим. Ця боротьба не є легкою, і вона триває впродовж всього нашого життя.
Ти покликаний ціле твоє життя боротися з тим, що є в тобі не так. Ми з тобою покликані до того, щоб працювати над собою, випалювати будь-яке зло, будь-які гріхи, будь-які наші гріховні пориви. І отримати від того радість. Бо людина, яка отримує чисте серце, вона отримує в своєму серці мир. Кожна людина, яка носить в собі мир, вона насправді є людиною блаженною і радісною. І такій людині, яка працює над собою, яка, не покладаючи рук, кожного дня намагається змінюватися, намагається ставати інакшою, а інакше кажучи, святою. Такій людині Господь обіцяє, що вона побачить Бога. Якщо хочеш бачити Бога, працюй над собою. Якщо хочеш мати радість в житті від того, що ти твориш в своєму серці мир, пропалюючи його вогнем Божої благодаті, Божої правди, працюй над собою. Роби все, що в твоїх силах, для того, щоб зробити твоє серце чистим. В Псалмі 50 ми кажемо: «Серце чисте утворив мені, Боже». При всій своїй праці ніколи не розраховуй виключно на власні сили, тому що тільки з Божою допомогою ти будеш здатен перемінити себе, бо самі себе ми змінити не можемо. Натомість, якщо відкриваємось на дію Божої сили в нас, дозволяємо Йому перемінювати нас, то, співпрацюючи з Богом, ми будемо здатні змінити своє серце на краще, зробити його добрим, чистим і святим, і побачити Бога. На тому закінчую сьогоднішнє розважання. Бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Тримаймо свої серця чистими, сповненими вірою, надією в Бога, на Бога та через Бога на перемогу України у війні. Слава Ісусу Христу і слава Україні!